Друзі, новини випереджають одна одну без довгих передмов. Сьогодні розкажемо, як яскраво горить Краснодарський край. Пожежа просто величезних масштабів, таких, що евакуюють людей. А все результат роботи наших безпілотників. Вже за мить всі подробиці того, як горіла палала російська нафтобаза. Друзі, ви на Фабриці новин, ставте лайк цьому відео, якщо ви так само, як і ми, любите спостерігати, як воно все там гарно горить. Я, Анастасія Федор, починаємо. В Росії свято наближається, вже запалюють святкові вогні. Поки що тільки на нафтобазах, але скоро, віримо, засяє і Кремль. Напередодні Дня Побєди росіяни намагаються побєдіть хоча б рій безпілотників, який не дає їм спокою який день. Сьогодні вночі запалав Краснодарський край. Диверсії не припиняються. Є відчуття, що скоро рятувальників на всі інциденти не вистачить. Отже, близько 5 годин ранку в російських телеграм-каналах з'явилось повідомлення: сталася масштабна пожежа. В порту Тамань загорівся резервуар з паливом. Незадовго до цього очевидці почули вибух. Екстрені служби повідомляють, що резервуар з нафтопродуктами в Краснодарському краї спалахнув через падіння безпілотника. Так виглядав спалах резервуару, коли пожежа тільки почалась. За даними російського пропагандистського телеграм-каналу «Рідовка», перед займанням пролунало два не дуже гучні вибухи. Крім того, очевидці повідомляють, що на небі з'явилась біла смуга. Цитую. «2 часа ночи взорвалось что-то. Слышен был свист, беспилотник или что-то пролетело. Полоса остаточная. Вот горит, горит нефть или что-то». Кінець цитати. Люди відразу зрозуміли, що причиною пожежі став удар безпілотника, хоча до самого ранку ніхто з представників місцевої влади цю інформацію не підтверджував. За словами губернатора Краснодарського краю Веніаміна Кондратьєва, пожежі присвоєно найвищий ранг складності. Цитую. В поселке Волна Темрюкского района загорелся резервуар с нефтепродуктами. Пожару присвоен высший ранг сложности. По предварительной информации, жертв и пострадавших нет. Держу ситуацию на контроле. Делается все возможное, чтобы огонь не распространился дальше. Угрозы для жителей населенного пункта нет. Кінець цитати. Ну, у росіян, як завжди, постраждалих немає, загроз для населення теж. Голова Темрюкського району Федір Бабенко повідомив, що площа займання становить 1200 квадратних метрів. Цитую. На территории предприятия работают специальные службы. Площадь возгорания 1200 квадратных метров. Пострадавших нет. В тушении задействованы пожарные расчеты в количестве 23 единиц техники и 85 человек личного состава. Кінець цитати.
Пожежа досягла таких масштабів, що стовп густого чорного диму неозброєним оком видно з іншого берега Керченської протоки, розповідають очевидці. Перелякані люди почали готуватися до евакуації, а місцевими пабліками з'явилася інформація, що співробітників порту, поряд з яким знаходиться резервуар з нафтопродуктами, евакуювали так само, як і людей з інших прилеглих об'єктів. Про повну евакуацію селища не повідомлялось. Губернатор, намагаючись заспокоїти громадян, повідомив, що офіційно ніхто не повідомляв про вивіз жителів містечка. Цитую: «Сейчас в сети распространяется информация, что началась эвакуация жителей поселка Волна в Темрюкском районе. Эта информация не соответствует действительности. Ситуация не требует эвакуации. Прошу жителей сохранять спокойствие». Кінець цитати. Як же тут зберігати спокій, коли як не нафтосховища горять, то потяги підривають, то безпілотники скидають вибухівки? Спокою тепер на Росії немає ні вдень, ні вночі. На фоні всього, що відбувається останніми днями, ще один регіон РФ скасував парад перемоги 9 травня. Святкові заходи з міркувань безпеки не проводитимуть у Саратовській області, повідомив губернатор Роман Бусаргін. Не буде у Саратові також і святкового салюту. Ось так, все якось печально у них там. Друзі, ви були на «Фабриці новин». Пишіть в коментарях, чого ви очікуєте від наших хлопців на 9 травня. Якщо до цього вони влаштували такий переполох, то що ж буде під час переможного параду на Червоній площі? Цікаво.